Учень Петро спитав Ісуса: як часто прощати когось, хто грішить проти нас? Чи до 7 разів? Ісус відповів йому: до 70 разів по 7. Отакої! Тоді Ісус розповів історію. Одного разу був цар, чиї раби заборгували йому. Один був винен царю величезні гроші, які б він ніколи не зміг повернути. І цар попередив раба, що доведеться продати його та його сім'ю, щоб повернути борг. Чоловік відказав: «Ні, благаю, будь ласка, не роби це. Прошу, будь ласка, яви милість до мене та моєї родини». У царя було добре серце, і він відчув співчуття до свого раба. Він сказав йому: «Прощаю тебе. Ти вільний від усього боргу». Але вгадай, що вчинив прощений раб. Він вийшов і знайшов товариша, який заборгував йому зовсім небагато, і сказав: «Якщо ти не повернеш мені все до копійки, я вкину тебе до в'язниці». Його товариш благав: «Будь терплячим зі мною. Прошу тебе про милість». Та чоловік мав жорстоке серце і не проявив милості. Натомість він ув'язнив його. Невдовзі цар дізнався про те, що вчинив його прощений раб. Він розлютився і промовив: «Лукавий рабе, я простив тобі твій велетенський борг, як ти просив мене. Хіба не належало тобі змилосердитись над твоїм товаришем?» Що ж, закладаюсь, ти здогадуєшся, що цар зробив далі. Так.